Сьогодні спробуємо створити дуже класнючий креатив. Для цього нам потрібно натиснути на плюсика. Ці допоміжні елементи, які я використовую, вони всі є в мене на каналі. Посилання в шапці профіля, їх можна використовувати, застосовувати, монтувати. Так, історія. Вибираємо будь-яку підложку, яку нам потрібно для того, щоб я ось це. Я зазвичай, ви знаєте, я вчу просуватися легко, і я дуже часто використовую самі прості підручні засоби, які є в галереї, і роблю з них щось цікаве. Я вибрала сьогоднішні ось ці наші елементи, які ви знайшли на каналі. Я їх сьогодні буду використовувати. Вони в мене всі загружені в галерею, і максимально будемо сьогодні розбавляти нашу, додаємо елементи. Я їх зробила декілька, вони в мене є різноманітні. Так, і ще можемо знизу поставити ось ще ось так. Так, зараз напишемо дуже гарно літо слово. Літо. Так, заберемо підложку, вона нам не потрібна. Збільшимо ось так. Подивимося, які ми можемо вибрати елементи. Так, ще спробуємо дати йому, не дає чорну підложку, ну окей. Давайте виберемо нашим цим. Давайте зробимо таку дикорожеву. Або сіру. Ну, давайте. Так, літо. І зараз я вже підготувала ось такий вирізаний своє фото. Я би з ним ще поекспериментувала, можливо, літо, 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 літо. Так, щоб ми прям, щоб було видно і літо, щоб було зрозуміло, що це літо, <laughs> і одночасно мене не було видно. Так, тепер додаємо декілька фото. Так.
Такий метод можна використовувати як для створення якихось креативних своїх обкладинок для рілсів, так можна і використовувати для своїх сторізів, так, в сторітелінгах. Так, давайте ще на фото ось таку зірочку. Ці всі матеріали, елементи вже є у вас на каналі. Трошки, бачите, не підібрала колір, все рожеве, а <laughs> кофтинка в мене ця синя. Ну нічого. Так. Це можуть бути різні фото, я це все роблю для прикладу. Так, Давайте ще раз напишемо літо, але це вже буде білий колір. І пограємось ось так. Можна так. Можна так. Можна так. І можна так. І тоді воно буде не таке рожеве, а при тому всьому буде мати елементи ось такої синизни. Ой, розовизни. Ось таким чином ми створили класнючий такий наш креатив за допомогою додаткових елементів, які ви завжди можете знайти на каналі.